Всім привіт! Продовжуємо наші детейлінг будні. Зараз я лечу на, до нас на детейлінг, тому що там приїхала дуже цікава машинка. Хлопці вже взяли її в роботу. Е, Робити по ній будемо хімчисточку. Хочу зараз дуже сильно вам її показати і самому подивитися, і все відзняти. Тож погнали!
Whoa. Straight to the top, never going down, don't wait for the drop. Never stand still, that's the motto, yeah. Brand new bands for the auto, whoa. Foot to the ground, full throttle. Big energy for the night like lotto, damn. Y'all talk lots, never this quiet. Life like a Seinfeld plot, mm. Vault full of songs, all of them bombs. Something like a minefield guy, boom. Get it, get it, tickets running out quick. Bet it, bet it, never get it outbid. Said it, said it, never had to shout it. They said I couldn't ever do it, okay, how's this? Fit a week worth of work in a minute. Machine well oiled, you know how I stay efficient. To do list written, I do this.
А ось і ця лялька. Вимили її в три фази, все гарненько зробили. Е, Пройоми повимивали, все повимивали, дисочки тут просто пушка. Е, Автомобіль вимитий ідеально, бездоганно. Зараз будемо е, приступати до хімчистки. Капельки будемо підтирати ще по ходу діла, тому що зараз вони будуть, ми хоч і сушили її турбосушкою, але все одно щось ще десь підтікає. В автомобілі дуже багато алькантари. Будемо використовувати засіб спеціальний, який не шкодить алькантарі. Також тут дуже багато шкіри. Будемо е, спеціальним засобом її чистити, щоб не зняти е, шар лаку з шкіри. Ось зараз покажу вам, що робиться з водійської сторони. Автомобіль хоч і новий і візуально не брудний, але щоб його не запустити, треба постійно його підтримувати в порядку. Ось, залишили один водійський коврик, бо він сюди заїжджав, зараз знімлють хлопці. Будуть також його хімчистити. Алькантари тут дуже багато. Ось, все дерево в плівочках, так що треба з ним також бути обережним. Ось ця шкіряна торпеда, яку треба сто відсотків зволожити, бо в мене шкіряна торпеда, за нею не дивилися, вона в мене ось там вздулась, тепер маю головну біль. Ось. Сидіння, я бачу, що алькантару треба також е, там не так, а тут вибити торнадором. Я бачу, що в ній дуже багато пилюки, щоб пилюка не сіла всередину. Зараз проб'ємо легенько сухим торнадором, а потім будемо чистити вже полстаром. Полстар — це хімія, якою можна чистити алькантару. Так само е, це стосується і стелі. Ось. Тут дуже улюблена шторка ваговська. З нею треба бути обережним, бо вона може провиснути. Ось, загалом автомобіль просто пушечка.
Q вісім вже готова. Е, ще до нас заїхав Volkswagen Polo на е, хімчисточку. Ось. Е, брудний такий засранець, будемо його зараз відмивати все гарненько. І покажемо вам детальніше. Так, Audi Q вісім у нас повністю готова. Зробили їй хімчистку. Все почистили, почистили тут алькантару, шкіру зволожили, також почистили. Тепер вона має матовий гарний вигляд. Сонечко сховало. Сховалось, тепер можемо зробити гарні підзйомчики.
This a marathon, it's not a hundred meters. Yeah, play my cards right, I ain't bluffing either. Yeah, always wear a smile like I'm Justin Bieber. Barry Bonds with the hits, I ain't never had a
Тут до нас заїжджає е, Polo в седані, ось такий брудненький, на хімчистку салону, попрацювати тут є чим. Ось е, є якісь незрозумілі сліди, чи це пудра, тоналка або невдала попередня хімчистка, ось такі білі сліди, це все почиститься. Сидіння в плямах, потягнемо екстрактором, загалом все це почистимо. Тут коврик відпрацював на ура. Ось, але там є моменти також з ковроліном треба буде погратися. Загалом автомобіль просто давно потребував хімчистки, але ми його намарафетимо. Тут же частково демонтована, точніше повністю задній ряд. Хлопці, щоб не чекати, поки я відзнімлю, вже тут все зробили. Зараз вона буде заїжджатися, відмиватися попередньо ззовні, і потім буде вже починатися хімчистка.
Went to Joshua Tree, was feeling like I'm Cactus Jack. I'm sober, dober, mental good, don't need to smoke no pack. I called her over, I lay.
Троє дивляться, як один миє. Я вже на базі, зараз за мною Volkswagen Polo, і я зараз вам його буду показувати. Точніше показувати, що там відбувається. Тут грає музика в хлопців, я надіюсь, авторські права. Поки я йду сюди, е, не, воно не засіче. Так, а ну бігом, треба десь щось виключити. Воно все одно грає. Йо-моє! О, все, не грає. Так, що в нас по полу? По полу у нас все чудово, все офігенно чиститься. Сидіння всі на такому чудовому коврику вже сохнуть. Це термоковрик, він чистенький, так що за це не варто переживати. Тут у нас все чиститься, зараз пробивається торнадором з хімією ковролін, точніше попередньо нанеслась хімія. Тепер е, торнадором все вибивається і прополіскується. Ось, е, дверні карти в нас вже всі готові, стеля також. Залишилось тут діло за малим. Це е, торпеда, е, підлокітник оцей, який дуже страшний. І е, майже все, там фінішні якісь дотирання, мийка вікон і тому подібне. В принципі, роботи залишилось не так, щоб багато.
А до нас заїжджає ось така Audi A чотири. Це машинка нашого постійного клієнта. Що по ній буде робитися? Ми будемо мити її ззовні, відмивати оцю всю грязнулю. Будемо робити трьохфазну детейлінг мийку. Потім будемо покривати її твердим воском. По салончику буде робитися вологе прибирання. Це все буде прибиратися, особисті речі ми позбираємо. Все буде пучка, пучка. І потім е, зволожимо шкіру. О, це відбій тривоги. Е, зволожимо шкіру спеціальним засобом, щоб вона не розтріскалась. Зима ще не закінчилася, шкірою потрібно доглядати. Так, зараз збиваємо з Audi попередньо весь бруд, який на ній назбирався. І будемо наносити вже хімію першої фази. Особливу увагу приділяємо підкрилкам, тому що е, візуально чисті підкрилки, туди легенько керхером вдарили, і тут все брудне. Е, тут рука, коли засовується ось сюди, має висовуватись чистою. Зараз ми ще декілька разів прочистимо, я вам покажу.
領域展開。
Зараз наноситься перша фаза на автомобіль, щоб повідлипала вся статика, весь бруд. Дамо зараз піні попрацювати. Так, перша фаза вже попрацювала, її можна змивати. Після цього буде в нас ручна мийка, будемо приділяти увагу дискам і деталям автомобіля. Так, у нас етап ручної мийки. Тут у нас піна, шампунь, який безлуговий, немає в нього pH, точніше воно в нього сім, а сім це нейтральний. Перебиваємо зараз е, першу фазу, яка є в нас е, луговою, і е, забираємо статику. Так, в принципі, хлопці працюють, Поло доробляється, Audi домивається. Е, я їду по своїм справам, потім приїду, покажу вам результат, заодно перевіримо якість виконаних робіт. Audi вже покривається твердим воском, автомобіль вимитий, висушений ззовні. Е, зараз в той момент, коли віск буде полімеризуватися, буде робитися вологе прибирання.
І потім е, ще консервація шкіри. Volkswagen Polo у нас вже готовий, зараз я покажу вам результат. Почнемо з того, що він зовні вимитий, законсервований рідким воском, трьохфазна правильна мийка, і він засіяв. Всередині все повідчищалося, наскільки це можливо. Ось, якщо є якісь, десь якісь оці плямки, як ви бачите, це механічні вже пошкодження, з ними нічого не зробиш. А сидіння тянули екстрактором, підлокітник також спасли. Ось, тут трішки недостатньо освітлення, щоб вам показати це все якісно. Е, хоча чомусь... А, це я на ширік знімаю, тому так видно. Е, всі пластики законсервовані. Е, кермо також. Все почистили. Бруду було, не буду е, обманювати нікого. Був достатньо забруднений салон. Багажний відділ, все чистенько. А зараз хвилину на хвилину прийде власниця і будемо їй його віддавати. Так, Audi в нас готова. Зараз я вам покажу результат. По-перше, те, як вона блистить. Ось, по кузову є купа, купа, купа моментів, але це виправляється маляркою. По салоні шкіру законсервували, тут все поприбирали, попилососили, пластики натерли. Ось. З цієї сторони. Все також чистенько, законсервовано, пушка. Багажний відділ, якщо відкрито, не відкрито. <laughs> Так, і зараз місце водія.
This young boy from Texas, so excuse my grandma, big booty, my standards, Deuce and Fanta. If I'm in the scene, I'm flexing in the camera. Check my fellas, we all flock the same. We birds of
Ось такий вийшов у нас випуск наших буднів. Було насичено, було багато гарних яскравих машин, було з ними приємно працювати. Але на цьому цей випуск підійшов до кінця. Тому не прощаємось, але до нових зустрічей. Всім пока!